Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. До вашої уваги розпаковка е, з інтернет-магазину TEMU. В даному лоті тут прийшла, можна сказати, така м, безкоштовні товари, які можна отримувати, хто там в курсі, ніхто не в курсі, за поливання води, от, там поливання дерева. Е, а, ферма, коротше, там ферма, поливаєш там е, зерно, там пшеницю поливаєш, там воно виростає, ну таке, збираєш проценти і крайні ти виіграєш два лоти, е, два якби, товари за нуль гривень. Тобто безкоштовні. Зараз быстренько з вами скажу, в принципі, що можу сказати. Зразу у вас там, е, <clears throat> як тільки я реєструвався і приймав участь у даній акції, е, писалося, зразу писали, що ви можете виграти е, там планшет, ноутбук і всяке всяке, ну, коротше, такі супер товари. Ну, як доходиш до кінця самого, самого аукціону, е, самого виконуєш всі завдання і доходиш до кінця, всі міняються, і те вже, в принципі, якби в наявності нема, ну ти замінюєш на інший. Що ж, в даний момент я вибрав. Вибрав ось такий ось годинничок був, Smartwatch. Ну, зараз глянемо, що у нас прийшло. Ну, що у нас за безкоштовний годинничок прийшов. Пакується завжди на temu так собі. Так, коробочка пом'ята. І ось такий, ну, доволі таки шикарний, якби під закос під Watch, Apple Watch. Ну, мабуть, ну, ось такий ось годинничок. Включається, не вмикається. А, навіть вмикається, сразу вмикнувся. От, і, в принципі, все так от працює. Да, як бачите, така ось менюшка. Ну, факт тому працює, да і добре. Ось. Ха. Молодці китайці. А, ні, є, фу, слава тобі. А, от, <laughs> думав, що тільки один браслет. А поки що у нас є ще один браслет залишився в цьому. Я, здається, я замовляв. А, да, я срібний замовляв. Ось такий ось годинник. Apple. Такий ось годинничок. Будемо сподіватися, ну, в принципі, прийшли, не розряджені, так що думаю, буде все чікі піки. Так, це відложимо, дивимося другий наш товар. Ціни, ціни нема, бо він безкоштовний. Інший наш товар. Інший наш товар, це у нас. Це у нас.
Сподіваюся, тут він прийшов цілий. Так, коробка более більш-менш ціла. Більш-менш ціла. Зараз дивимось. Тут у нас прийшло. Ага. Ось таке ось е- зеркальце, в принципі, все запаковане. Зараз відкриємо і подивимось. Зеркальце у нас настільне зеркальце з підсвіткою. Зараз відкриємо і подивимося. О, машина U S B зарядки. Тобто на акумулятор. Так, це у нас сама підставочка, це у нас саме. Ну і ось таке ось зеркальце. Ну, таке підсвіткою. Ну, супер штучка. Задоволений, задоволений, халява. Ось. Так що, в принципі, temu можу рекомендувати. Зараз вставляти не буду. <clears throat> Temu, temu можу рекомендувати. Кого там зацікавить. Приймайте участь, заходьте. Подарунки, в принципі, непогані. Всім дякую за увагу. Хто не підписався, підписуйтесь. Таке ось коротеньке розпакування. До нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Попрошу поставити вподобайки, пишіть коментарі. Все, дякую.